Деякі садівники вже відчувають весняну та літню погоду до квітня, а інші все ще борються із зимовими умовами. Дощ, сніг або лід можуть бути поширеними у вашому регіоні на початку весни. Це не дуже добре для розсади овочів, але чудово підходить для посадки деревних дерев або чагарників. У регіонах з теплою погодою краще відкласти посадку до осені. Саджанці потребують прохолодних і вологих умов, поки вони адаптуються до нового місця. Це особливо важливо для листяних видів, їм буде важко вкорінюватися, коли їх листя і квіти активно ростуть. Для більшості садівників цей місяць ідеально підходить для посадки тисяч красивих рослин. Якщо ґрунт готова до роботи, можна приступати до пересадки. Беріть лопату, саджанець і лійку, пора копати. Ось одинадцять видів дерев і чагарників, які ідеально підходять для посадки в квітні. Японський клен. Японські клени прикрашають сади своїми ажурними листям і барвистими насінням, які називаються крилатками. Вони опадають навесні і влітку, проростаючи в ґрунті. У деяких регіонах насіння дають молоді паростки. Краще садити ці листяні дерева до розпускання бруньок навесні. Можна посадити їх і після появи листя, але тоді їм буде потрібно більше догляду і поливу, поки вони вкорінюються. Якщо листя, квіти або крилатки вже розкрилися, краще відкласти пересадку до осені. Японські клени люблять тінь більше, ніж більшість інших дерев. Їм підійде розсіяне світло або півтінь, особливо захист від спекотного полуденного сонця. Під кронами більших дерев вони утворюють довгі звивисті гілки. Крабова яблуня. Крабові яблуні – це декоративні дерева з кислими плодами, красивими квітами і ефектною формою. Вони виглядають витончено, але при цьому дуже витривалі і добре ростуть в більшості садів. Висаджуйте їх, поки вони ще в стані спокою, і вони порадують вас весняним цвітінням і плодами восени. Можна садити і звичайні яблуні в квітні, якщо вони ще не почали цвісти. Крабові яблуні менш примхливі, їх вирощують не заради плодів, а заради декоративності. Якщо запізнилися з посадкою, можна видалити частину квітів і гілок, щоб дерево направило сили на укорінення. Хоча багато хто вирощує ці дерева заради квітів, плоди також можна збирати та використовувати. Вони дуже кислі, тому краще додавати їх в джеми або желе з великою кількістю цукру. Гінкго.
Гінкго стародавні, величні та історичні дерева. Цей доісторичний вид ріс поруч з вимерлими тваринами. У нього віялоподібні листя, які навесні зелені, а восени стають золотисто-жовтими. Гінкго дуже витривалі, вони переносять посуху, мороз і лід. Єдиний мінус – запах: жіночі екземпляри дають плоди з неприємним ароматом в кінці літа. Якщо не хочете таких сюрпризів, вибирайте чоловічі сорти, наприклад, Фастигета або Принстон Сентри. Кацура. Кацура родом з Китаю та Японії, де виростає до тридцяти метрів. У садах вони набагато менші від дванадцяти до вісімнадцяти метрів. Навесні у них з'являються круглі серцеподібні листя червонуватого відтінку. Влітку листя стають синьо-зеленими, а восени – яскраво-помаранчевими, червоними та жовтими, створюючи приголомшливий акцент у саду. Хоча краще садити їх до розпускання бруньок, вони добре адаптуються в прохолодну погоду. Якщо у вас вже жарко і сухо, краще почекати до осені. Мімоза. Мімози виглядають дуже екзотично, незважаючи на стійкість до холоду. Їх ажурні листя нагадують папороть, а квіти схожі на шовкові нитки, недарма їх називають шовковими деревами. Квіти приваблюють бджіл, колібрі та метеликів. Однак у теплих регіонах, таких як Південь США, мімози можуть бути інвазивними. Липа дрібнолиста. Липи створюють тінь своїми густими зеленими листям. У них великі крони і товсті стовбури. Листя схожі на сердечка, як у кацури. Ці дерева приваблюють птахів і комах. Хоча європейська липа популярна, краще садити місцеві види, такі як американська або біла липа, щоб підтримати екосистему. Граб. Граби прикрашають вулиці, парки та сади. Деякі види родом з Європи, Азії та Північної Америки. Є компактні сорти, наприклад, фаєспіри, який виростає до шістьох метрів. Посадіть їх у багатий, дренований ґрунт з компостом. Семицвітник. Цей чагарник або невелике дерево красиво цілий рік. Навесні у нього білі квіти, які потім перетворюються на червоні плоди. Кора відшаровується, а восени листя жовтіє. Він дуже витривалий і підходить для посадки в квітні. Можна формувати його як дерево або кущ. Спірея рожева. Цей чагарник любить вологу і росте біля річок і струмків.
Він утворює густі зарості і приваблює метеликів і бджіл своїми рожевими квітами. Обрізайте його взимку або ранньою весною. Калина американська. Цей чагарник дає їстівні червоні ягоди, які люблять птахи. Квіти красиві, а восени листя стають яскраво червоними. Висаджуйте його на сонці або в півтіні у вологий ґрунт. Азалія та рододендрон. Ці рослини бувають вічнозеленими і листопадними. Деякі види родом з Азії, інші – з США. Висаджуйте їх ранньою весною, до цвітіння. Карликові сорти можна вирощувати в горщиках.